Друзі, екзаменаційний маршрут номер 15 місто Вінниця, Територіальний сервісний центр 0541. Він знаходиться по провулку першому ботанічному. І зараз ми приїдемо по всьому маршруту. Я надам свої коментарі з приводу дорожньої розмитки, дорожніх знаків та інших особливостей доріг. Починаємо наш маршрут, і перше, що мені хочеться перед цим сказати, коротенька промова, це те, що коли ви рухаєтесь на маршруті, то приймайте рішення за себе. Воно звучить може банально, але що я вкладаю в це? Наприклад, ви хочете виконати лівий поворот на світлофорі, і ви бачите, що стоїть, наприклад, перед вами дві автівки. Ніколи не розраховуйте, що перед вами перша поїхала, друга проїхала, і що ви типу, проскочите за ним. Дорога це не це місце, де учаться на своїх помилках, тому один автомобіль може проїхати, а інший автомобіль може не проїхати, навіть якщо він і досить більш потужніший, ніж той, що попередній проїхав. Оце така передмова. Я вам нагадаю, щоб скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох. Помилок. Починаємо наш маршрут, вмикаємо покажчик повороту, пересвідчились в тому, що ми нікому не заважаємо, і виїжджаємо на цей провулок, займаючи крайнє праве положення. Рухаємось, бачимо, у нас тут лежачий поліцейський. Це такий Досить незвичний маршрут, як ви вже зрозуміли. Бачите, де він починається. І він буде закінчуватися також незвично. Тому дивіться, будь ласка, його до кінця. Всі 16 маршрутів є у мене на каналі. Будь ласка, передивляйтесь, це людям допомагає здавати. Я вам зекономлю багато коштів. А ви, якщо віддячите мені на карту Приватбанку, яку є. В закріплених коментарях та в описі каналу я буду вам дуже за все вдячний. Вмикаємо лівий покажчик повороту, виїжджаємо майже на середину перехрестя, бо по-іншому ми тут не побачимо ситуацію з лівої сторони. І продовжуємо рух прямо. Це у нас вулиця Ботанічна. На другій передачі ми тут будемо рухатися, бо тут багато. автомобили у нас тут запаркованы. То есть там выезжает у нас. И объехавшие автомобили, повертаемся в свою смугу. Тут приватний сектор, будьте вкрай обережні. Друзі, приватний сектор це... Вроді тут все просто рухатись, але бачите, які закриті повороти, по-перше. По-друге, тут є свійські та домашні тварини, які можуть вибігати на дорогу. Максимальне обмеження швидкості 40 км на годину. Але Вибачайте цей знак, але я вважаю, що трохи в мене зараз 20 км швидкість і більше, і не хочеться їхати. ну Зараз ось 25. Ні, не можна і більше їхати, але 40 це тут. По-перше, безпеки ніякої не буде. Дивіться, які тут круті повороти. Припаркований бус, лівий поки що повороту, дивимось. І по дорозі з одностороннім рухом можуть рухатись по зустрічній смузі. Не перелаштовуємося, бо у нас там попереду пішоходи йдуть, об'їхавши їх, правий покажік повороту і повернулись у крайнє праве положення. Але знову ж автомобіль, об'їхали. Попереду перехрестя завчасно за 50-100 метрів населеному пункті, вмикаємо лівий покажчик повороту та повертаємо на вулицю Івана Богуна. Дивимось, що у нас там відбувається зліва. все чисто і рухаємося прямо. Зупинка громадського транспорту обережно люди стоять і перелаштовуємось! Верніш, переключаюсь на третю швидкість. Зараз ми будемо при з'їзді з Івана Богуна, там буде такий поворот на магістратську, і я вам хочу там показати деяку особливість тієї дороги. Тому що там я знімав один із маршрутів, я так і не зміг в'їхати, мене там піджали, я не зміг з'їхати у середню полосу. Тому Будьте уважні і, якщо що, зупиняйтесь і заїжджайте в свою полосу, щоб не перетинати суцільну лінію розмітки. Припаркований автомобіль, лівий поки повороту, об'їхали і повернулись у свою полосу. У крайній правій положення. Об'їжджаємо всі люки, наскільки це можливо, бо по ним рухатись небезпечно. бачимо, Зупинка заборонена. Так, у нас тут стоять велосипедисти, але вони хочуть проїхати саме е, на велосипеді. І це є порушення, ми їх не пускаємо. Звісно, якщо ми ви, вони їхали, то вони там вже приймали б якісь міри, А так тут а вже ми вмикаємо лівий покажчик повороту, і це те, що я вам казав. Бачите, там згідно знаку 5.16, ліва смуга, права смуга для повороту праворуч. Тому нам тут... Вчасно треба перелаштувати, щоб ми потім... Бо якщо ви вже там по факту будете робити перелаштування, ось тут вже повернувши, то ви можете наїхати на ось цю суцільну лінію розвідки. Тому, будь ласка, завчасно це робіть. Бачимо маршруточки, вже щитуємо те, що вона може зупинитись, але вона, на щастя, їде далі, тому ми не перелаштовуємось і їдемо прямо. Зупиняємось на світлофорі, так, щоб було видно колеса автомобіля, які позаду і трохи дороги. І продовжуємо рух. Ось бачите, повертає людина. Зараз я мог би розрахувати, що він поверне з одній швидкості, а там бачите людина самокаті. Він міг би не дати їм переваги і верніше, надавати їм перевагу і зупинитись. І такі часто ДТП бувають, що людина думає, що він зараз сховається там, а він не, не хоче ховатися. Дивіться, автомобілі тут їдуть, тому дивіться, якщо ви бачите, що так з невеличкою швидкістю... Перед пішохідним переходом проїжджає автомобіль, ні в якому разі не, не форсуйте собиття. Їдьте собі обережно, знижуйте швидкість, і вже потрібно перевести праву, педаль, праву ногу на педаль тормоза, щоб, якщо що, дуже швидко відреагувати та зупинити транспортний засіб і просто знизити швидкість. Це у нас вулиця Магістратська. Першутка повертає, у нас 5 секунд ми встигаємо і ми продовжуємо рух. Тут у нас небезпечний поворот, попереджувальний знак стоїть. Ось таке опукле зеркало. Дзеркало, яке дуже допомагає. Це при виїзді там з прилеглої території дивитись дуже корисна штука, як на мене. Дві полоси у нас для повороту праворуч. Згідно знаку напрямок руху по смугах, правий поки що повороту завчасно і повертаємо праворуч. Зараз нам необхідно буде повернути. Це у нас Хмельницьке шосе. Через декілька світлофорів ми повернемо направо на вулицю Генерала Арабея. зупиняється автомобіль, скоріш за все це для повороту ліворуч, там. але ми дивимось, чи там нема пішоходів. Хтось комусь посигналив, не зовсім зрозумів, чи там на за засторічній смузі, чи то нами за того, що ми там обережнічаємо. Світлоховору, трохи на перехресті знижуємо швидкість, небезпеки нема. І е, перехрестя, краще приїжджати на швидкості десь 30-40 км на годину. Не треба всі дозволені 50 їхати по місту, бо це ну, перехрестя це місце підвищеної небезпеки. А е, лівий поворот це самий небезпечний поворот. Тому будьте вкрай обережні. А до речі, якщо брати... На трасі повороти так повертаємо на нас тут мигаючий зелений, це не є порушенням. Встигаємо і продовжуємо рух прямо. Але якщо ви будете їхати, краще не повертайте, бо ви можете не розрахувати. Я знаю, що я встигну на той мигаючий зелений. І, до речі, в іншому випадку я б мигаючий зелений би не їхав би там. Якби це десь якесь дуже навантажене перехрестя, все, це, це тут, а що бачиш, що все чисто. І в принципі я приїхав на свій законний зелений, тут не було ніякого порушення правил дорожнього руху. А ви якщо бачите, мигаючий зелений, ні в якому разі не їдьте на нього. Звичайні елементи примусового зниження швидкості. Повертаємо праворуч. Надаємо перевагу автомобілям, якщо воно є, а він такий є, але він не. Ну Він не вмикає просто сигнали повороту, він не вважає за необхідність це просто робити. Ну, якось дивно. Див... Не дивлячись на те, що в принципі тут можна було б і у праву смугу заїхати, вони ж по лівій їдуть. Але безпека повинна бути безпечною. Друзі, вмикайте завжди повороти. Я зараз, знаєте, є водії, які... Только на іспиті вмикають, а потім вони виїжджають на дорогу. Я не знаю, чи вони права купляють, чи вони здають самі, а потім просто забивають на все, Я не знаю. Ну, інколи навіть якщо править повороту, людина думає, що а кому він там потрібен. Та потрібен, я можу стояти за того, що ти їдеш, не вмикаєш поворот, я стою і тримаю ще позаду в мене 5 автівок із -за того, що ти не вмикаєш поворот. Так, хоча б я вже буду розуміти, що ти повертаєш, дійсно я буду впевненитися в тому, що ти саме повертаєш, але все одно я вже якісь дії там щось зроблю, підготувальні, вже, е, бо автомобілів на дорозі багато і всі хочуть їхати. Що вже казати про лівий поворот, так, ось людина їхала, не вникає взагалі. Так, тут вже ми не встигаємо зупиняємось. Бачите, те, що я казав? гайч зелений це вже не та історія, щоб тут щось проскакувати. Ні-ні, хоча тут їдуть і... Тому, друзі, будьте вкрай обережні і вмикайте завжди сигнали поворотів, бо сигнали повороту це основний вид комунікації. І якщо у водія з цією комунікацією якісь є питання чи проблеми, що він такого не робить, не вмикає, ну що тоді можна казати далі? Не хочу нікому сповістити про те, куди він їде. Це ж не важко. Повернулись з Лесі Українки на вулицю Салтикович Дріна. Зараз Михайло Драгоманова. І рухаємося прямо. Зараз у мене третя швидкість. Десь 37 км на годину. І півтори тисячі оборотів в минуту обороти колінчатого валу двигуна. Випадок, якщо швидкість вже набрали і не тиснути на педаль газу. І рухаємося прямо. Буду вдячний за донати, за ваші. По таких ямах, по таких умовах знімаєш відео, щоб хоч щось компенсувати. Під'їжджаємо до нерегульованого перехрестя. Зупиняємось справа у нас нікого нема, тому рухаємося прямо. Тут я вже не буду перемикатись на третю передачу, бо тут вже небезпечно буде їхатися... їхати зі швидкістю більше ніж 30 км на годину. Друзі, дякую, що дивитесь. Маршрут закінчується там, де він і починався, біля лікарні МВС, перший ботанічний провулок. Кому цікаво, будь ласка, заходьте, дивіться на карті. Дякую, що дивитесь, дякую, що підписуєтесь, дякую, що матеріально допомагаєте. Гарного дня і до зустрічі на дорогах. Всім пока!